Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні я не планувала знімати ніяке відео, тому що те, що я готую сьогодні, вже показано і неодноразово показано на каналі. Але так захотілося мені вас, кожного з вас, підбадьорити. Сказати, що якщо в кого все добре і є що готувати їсти, у вас все добре, дякуйте Господу за кожну хвилиночку життя. В кого зараз не все добре, а скоріше зовсім не добре, запам'ятайте, що не завжди так буде, прийдуть кращі дні і буде ще краще, ніж було. Трішечки потерпіть і надійтеся, вірте Господу. Я хочу вам зараз декілька хвилин сказати про відчуття. Сьогодні субота, і в нас у мене тут доварюється, світла немає, доварюється, ось, домліває вже борщик. Тут вариться картопляне пюре. Тут я приготувала капусточку з грибочками, тістечко мене я витягла з холодильника на днях, готувала, воно прекрасно стояло, пиріжечки були з капусточкою. Я хочу сказати за ці відчуття суботи. Раніше ми готували в суботу дуже багато їжі, коли були діти вдома. А потім, коли діти роз'їхалися, розбіглися в різні місця, ми почали готувати їсти багато їжі, готували і розвозили вдовам. І ви знаєте, оце відчуття суботи, коли вариться борщ, і оце, оцей аромат борщу, аромат якихось пиріжечків, щось там, чи підливки, чи кашки на друге. Оце відчуття миру, спокою, достатку, це дуже важливо. Я зараз згадую, субота є субота, там прання переться, а там гора немитої посуди, це субота. Але оце відчуття, і я прошу вас, кожного з вас, згадуйте, згадуйте свої відчуття, коли ті моменти, коли ви, ті моменти, коли ви були щасливими, коли вам було добре. Не забувайте ці моменти, дорожіть ними. І підбадьорюйте один одного. Оце все, що я вам хотіла сказати. Хай Бог благословляє вас і береже. Суботній обід готовий. І я благословляю вас, щоб кожного з вас була їжа на столі, щоб ви всі були вдома. І, і хочу подякувати кожного підписникам за кожен ваш коментар, за те, що заходите, за те, що підписуєте, за те, що ділитеся з іншими. І зараз я хочу вам сказати такі слова. Якщо комусь із вас зараз дуже скрутно і вам потрібна допомога, матеріально ми не можемо допомогти, але із того, що ми зробили заготовки, ми можемо поділитися з кимось із вас. Хто в такому становищі, що нема за що купити, нема як виїхати, можливо, нема, нема вас що їсти, У мене на банері або в співдружності написані всі мої контакти. Фейсбук, телеграм-канал. Пишіть, зайдіть в телеграм-канал «Чат для підписників». Зайдіть туди, і ми з вами поспілкуємось. І якщо потрібна допомога, ми пришлемо вам те, чим ми можемо поділитися, що заготовили для себе, поділимося з вами. Хай Бог благословляє вас, щоб вам було не тільки самим, а щоб ви могли поділитися з іншими. Божих благословень вам, а нам смачного.